Закривавлений одяг та шрам на півноги – усе це нагадує Оксані Цимбалюк той страшний день, коли її син травмувався в одному із дитячо-розважальних центрів міста. третього грудня одинадцятирічний Роман пішов на день народження друга. Уже близько першої години дня батько хлопчика, до якого і пішов Роман на свято, зателефонував матері і повідомив цю жахливу звістку.
Він сказав, що це було в лабіринті, це дитячий атракціон. Він був шокований, що ну, перше його враження – це те, що там саме металева конструкція взагалі якоїсь такої форми, тобто, скажімо так, необтікаємі, вони мають якісь е, такі гострі кути. І на що він звернув увагу, що воно фактично не є належно захищено, ну, обвернуто, скажімо так, обтянуто дермантином.
Хлопчик зачепився об незахищену металеву конструкцію і отримав травму м'яких тканин гомілки. Роман пригадує, спершу не зрозумів, що трапилось.
Е, Спочатку я е, не розумів, що зі мною сталося. Я е, думав, що просто легенько вдарився, але потім, коли е, через там пару секунд й- мені почало дуже сильно боліти, е, так само тушніло, е, було дуже, дуже хвилювався, що буде далі, дуже боявся. Я побачив, що у мене е, просто штанина е, розірвалася і е, стікає дуже багато крові.
Знову ж таки, я це зі слів і дитини, який так трішки пам'ятає, і зі слів тата, тобто хлопчика, в якого він був на день народження, що фактично домедична допомога зі сторони працівників Лайкісу не надавалася. Він сам змушений був, скажімо так, залізти в той лабіринт, він витягував Рому. І єдине, що, на що він звернув, знову ж таки, був шокований, що працівниця, одна із працівниць, так само полізла вже туди в лабіринт і витирала вологими серветками кров дитини. Ну, тобто вони забирали, тільки піклувалися про зовнішній вигляд атракціону.
Першу домедичну допомогу хлопчику надавав батько друга. Мамі він розповів, що просив аптечку у працівників закладу, однак ті повідомили, що її немає. Через масивну кровотечу і велику площу рани дитину одразу госпіталізували.
Локальний статус: права гомілка, передня поверхня правої гомілки, забійно рвана рана розміром десять на шість і на п'ять сантиметрів, глибока рана, яка помірно кровила. В такому розважальному закладі повинна, на мій розсуд, е, працювати сестра медична. Має бути аптечка з усім необхідним, де буде турнікет, антисептики, анти... ну все, що потрібно, щоб надати домедичну допомогу.
Зі слів матері, одразу після пригоди їй зателефонували із закладу і повідомили у тому, що трапилось, винен її син.
Діалог одразу був в той же день. Нас ще не прооперували, тобто ми чекали анестезіолога. Зателефонувала працівниця, вона не назвалася, як її себе звати, вона сказала, що це з Флайкіцу, і сказала, що вона нібито нам співчуває, звичайно, але вони одразу передивилися камери спостереження і встановили, що моя дитина винна, вона порушила якісь правила, ну, я не зрозуміла, які відверто. І на цьому я просто вже не мала бажання розмовляти, я сказала добре і на цьому поклала слухавку. Ну, просто не було моральних сил вислуховувати, що там дитина моя винна.
Аби з'ясувати позицію закладу, ми звернулися до адміністрації, однак там коментувати на камеру відмовились. Відтак ми надіслали офіційний запит і тепер чекаємо офіційну відповідь. А поки мама хлопчика звернулась до правоохоронців та готує позов до суду. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.